Зайшли в Respublika Park, в дитячу зону, поповнили собі картку. Ну, спочатку її купили, картка стоїть двадцять п'ять гривень, і поповнюєш, і потім на різні атракціони можна приходити, карту. Підемо, давай спочатку хоча б обійдемо, подивимося, що тут є. Давай, доченька. Тут величезна просто зона така. Тут щось ось із водою, дивися, ж вода випльоскується. Машинки є ось такі.
Ой, я на, а на всех я точно цветочно каталась.
Да. Можна на таких машинках іще покататися.
Это.
Добре. А ну давай ось тут підемо подивимось, що тут. Цікаве щось з басейном щось тут.
А где это
На таких машинках, дивись, ось так піднімаєшся. А, вони плавають по водичці. Хочеш? Ось дивись, отак наверх піднімається, а потім ось тут по воді спускається, і тут аж вода буде бризкати.
Да.
Да? Пішли ще подивимось, що ще є. Огромний просто центр. Це якісь тут кімнати.
Ладошка.
О, диви, тут лазілки. Ну ти ще маленька для такого, манютка.
Это Максимчик.
Максимчик, да, як скалолаз тут отак повзав.
А когда я вырасту, можно сюда мне? А когда я вырасту, можно мне сюда?
Що ти кажеш?
А когда я вырасту, можно?
Ну, підростеш трошечки, бачиш, тут дітки вже постарше.
Только на это.
Ну, хоча б, я не знаю, років шість, навірно. Раніше тут ще складно тобі буде.
А на, а на пять можно?
Ну, можна буде спробувати.
Я буду по праздникам. Э, когда мне пять років будет, я буду по праздникам.
По праздникам добре. Тут ще батути є, Анюта.
Да, я бачу. Я хочу на них пострибать.
Пострибаємо. Ми зараз обійдемо, щоб зрозуміти, де що знаходиться. Баскетбол? Добре.
Я умею в него играть.
Хорошо.
Там были такие на море.
О, а сюда пойдем?
Дивись, а тут є е, машинки, оці краще буде, дивись.
Да, я, я что?
Тут прям по дорозі отак можна поїздити.
Я научиться хотела.
Да, на- краще на цих. Так, тут що у нас?
Я буду.
Вот, Анютка, і ось о, дивись, ми сюди ще прийдемо.
Ну, спочатку на этот майдан.
На оцей майданчик, да?
Да, спочатку на этот, добре?
Добре, це як в блокбастері, дивись.
Да, да. А ты будешь человек прыгать, и туда нельзя.
Такий величезний.
Там, ну когда мы
Щас, доченька. Я хочу просто все подивитися. А ось тут дивись іще що. Дивись тут, які лазилки. Великі вообще.
Все,
Да, ти бачиш, на отак можна аж наверх як підніматися.
а потом с такой горки величезной слезать.
Да. Ну, я думаю, що ми зараз прийдемо сюди, да? Спочатку.
А это что за лаз?
Ну, назва цього.
Я туда тоже хочу.
Добре. Там іще щось на другому поверсі є. Ой, Анюта, тут вообще треба приїжджати на два вихідних. А ось дивись, тут кувиркаються як. Дивись. Так, а тут дикі джунглі. Дивись, тут як в джунглях теж.
А тут можно тоже кататься.
Ой, так, на машинку сідаєш, як по джунглях їдеш.
Да. Месяц.
А, і тут дивись, по ним можна ще, от у них є, дивись, такі як пістолетики, можна стріляти по ним. Звірі там вилазять. Клас, Анютка. В моєму дитинстві такого не було. А он на другому поверсі там отакий поїзд той відправляється, ну він страшний. То для дітей, мабуть, постарше. Там он, я дивлюсь, дяді сидять, там і дітей немає.
Так, все, Анюта, ми обійшли все.
Наконец-то!
А тепер я тобі знаєш, що пропоную? Піти пообідать. Ти ж голодна вже? Що це, будеш крутити його? Добре. Давай, Анютка, підемо пообідаємо, доченька, прокатнемося на колесі огляду, а потім прийдемо вже сюди і будемо тут гуляти до самого вечора. Давай?
Нет, я хочу поиграть.
Поіграти зразу? Ну, добре. Коротше, ось такий величезний комплекс. Нагадаю, це Respublika Park, ну просто для... Да, ти бачиш? Іди сюди, дивись, зараз вони з цієї сторони будуть їхати. І тут буде страшно. О, пищать. Будеш на такому кататися? <laughs> Страшно. Ого. Так, ну ладно. Все, ми йдемо гулять. Зараз будемо визначатись, тому що реально аж очі розбігаються. Тут скільки всього для дітей. Ну, тут е, можна приїжджати в суботу зранку і до, до неділі вечора. Вон є і кафешка, можна посидіти, але тут ось і поряд фудзона, там все є. Зараз все-таки Аню запросю, підемо, щоб пообідати, щоб голодна не була. Що то, рибак? Все, давай, кошечка. Все. Всім гарного дня. Хто в Києві, приїжджайте, подивіться, пограйте з дітьми.